Огнеслава світлая! Будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним душі свої, роди наші і землі наші від кривди всякої очищати. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево соломи на вівтарі покладену, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Слава Богу огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незчисленні. Огню, силою своєю могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопели худу зелу душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших у владі нашій, в родах наших. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава Богу, огонь, Масурія вид. Огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь велеслава, замунь нене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь Люде яра, люде персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог, світа права, огень Бог, світа ява, огень словена до рая, басурже донава, Свабог огень, огень веле слава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величає, бо ти прибіжище сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь. Радуйся і слався, наша земле красна, розгоряйся до гори, освіти все навкруги, огню пребагатий, світовида, брате, розгоряйся, гоже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водана закликаю я прийти прибути святою сурицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нене й отче землю рідною на усі сторони світу, аби народ наш перебував в єдності з богами у силі славі своїй. Слава Дані Водану, слава рідним богам. Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном, ягодами, плодами многими, багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, з життя нам дарувала, і в землі святій прибула нині наші світлі. Благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи свою силу на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава. Дана світ не Макоша, Дана свідовія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть.
Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям і силою, рідну землю миром і злагодою, а роди наші єдністю і багатствами незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян, слава Стрибогу, слава! Слава Свара, Русь Стрибог, він світ Ріторія, родства вишень наша, Стриботато ясунь, бережа Ріторія. Славмир, слава рекоша, Русь Стрибог. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яс наша, Стрибо Веле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв, земель наших, в родах наших, у владі нашій, ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи слав'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти, бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню. Слава та сила Руси! Слава огонь, Рекоша, огонь Бога Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдиний з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурі душ наших, перетворив попіл за ворогів роду нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огоню, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь любови, вогонь радости, вогонь віри, вогонь слави з усіми нами. Хай розгорається вогонь святий небесний у душах, родах і на землях наших. Хай відроджується сила і слава народу нашого, України Руси православної. Хай буде так. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Руси, слава. Ну, а ми ще зараз зробимо славу Перуну. Залишайтеся з нами і будемо, і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуна. Перун – це батько наш, по Перунові діти ми, правнуки Сварожі, Дажбожі внуки ми. І Перун, сила його – це честь і справедливість, доблесть, справедливість, правда і суд.